У Житомирі будівельна компанія «АртХаус Груп» створює сучасний житловий комплекс «Смарт Сіті 3», який налічує три секції. Вже весною наступного року цей ЖК планують ввести в експлуатацію.
Станом на сьогодні завершені фактично будівельні роботи в першій секції. В другій секції відбуваються фасадні роботи і внутрішнє наповнення секції плиткою, штукатуркою і іншими роботами. Третя секція зараз знаходиться на стадії восьмого поверху. Орієнтовно плануємо на кінець зими завершення кладочних робіт, і в цей же час почнуться роботи всі фасадні і по внутрішньому оздобленню. Розпочали будівництво Smart City 3 ми в березні 2024 року. Як казав раніше, плануємо завершити весною 26-го. Отже, за 2 роки ми плануємо збудувати три секції і стілобат, і повністю ввести в експлуатацію такий великий об'єкт.
Тут передбачено велику кількість комерційних приміщень, що ідеально підійдуть для бізнесу будь-якого формату. Наразі вартість квадратного метра стартує від 49 тисяч гривень. Ціна залежить від розташування.
На даний момент ми можемо запропонувати комерційні приміщення, які знаходяться на першому і другому поверсі всіх трьох секцій, а також місяць тому розпочалося будівництво комерційних приміщень третьої секції, які виходять безпосередньо на вулицю Грушевського.
Продумані та зручні планування – одна з головних переваг «Смарт Сіті 3». Також є можливість придбати приватне паркомісце, доступ до якого матиме лише власник.
В даний момент на Smart City 3 ми раді запропонувати планування усі, які у нас були від самого початку. Єдине, що, звісно, смарт-квартир та однокімнатних квартир на даній стадії залишилося обмаль. І переважно це верхні поверха. Двокімнатні квартири та трикімнатні квартири теж кількість невелика, але десь можна вже знайти і на середніх поверхах. На території комплексу є, безумовно, велика кількість гостьових паркомісць. Також нагадуємо, що під стилобатною частину ще в загальному продажі лишилося чимала кількість приватних паркомісць. Дуже радимо скористатися цією пропозицією, тому що паркомісць 100% на всіх не вистачить, скільки б їх не було.
У відділі продажу радять не зволікати. Купівля на етапі будівництва – це чудова можливість заощадити та обрати найкращий варіант помешкання чи комерції.
Враховуючи сучасні зміни в нормах чинного законодавства, даний об'єкт продається за спеціальним майновим правом, що передбачає, що дата введення в експлуатацію об'єкта буде означати автоматичне присвоєння права власності на об'єкт нерухомості. Простими словами, після введення в експлуатацію вартість метру квадратного комерційного приміщення, паркомісця, житлового буде більшим орієнтовно на 12,5%. Це вартість видатків на переоформлення права власності. Будівельна компанія «АртХаус Груп». Ласкаво просимо додому.